Пропонується до продажу просторий та затишний цегляний будинок площею 90 квадратних метрів у селі Яснозір'я Черкаської області. Це хороше житло для великої родини, адже всередині 5 окремих житлових кімнат, велика кухня, суміжний санвузол із душовою кабіною, коридор та веранда. До будинку підключено усі необхідні комунікації, підведено газ, є вода із власної свердловини з новим насосом, проведено парове опалення від сучасного газового котла. Оселя доглянута, акуратна, можна заїжджати та жити і облаштовувати будинок під свої потреби. У користуванні лишаються пральна машина, холодильник, духова шафа, бойлер та телевізор. На ділянці 40 соток землі, яка гарно підходить як для ведення господарства, так і для відпочинку. Територія облаштована, є альтанка для родинних посиденьок, підсобні приміщення, погріб для зберігання овочів та консервації. На городі виросте все необхідне для забезпечення сім'ї свіжими овочами. У дворі та біля будинку зелено й затишно, подвір'я огороджено металопрофільним парканом. Село має хорошу інфраструктуру. Поруч є школа, дитячий садок, магазини, аптека, ринок, лікарня і зупинка громадського транспорту. До обласного центру міста Черкаси 40 км, до Корсунь-Шевченківського 25. Доїхати можна зручно і на авто, і автобусами, які курсують регулярно. Будинок повністю готовий до проживання, документи впорядковані. Це гарний варіант для тих, хто шукає комфортне житло в екологічно чистій місцевості з усіма зручностями. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна 13 тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.